Я вітаю журналістів, всіх, хто сьогодні прийшли на наш захід. Від сьогодні у Lviv розпочинає роботу рекрутинговий центр «Азов». Відтепер жителі західних областей, які бажають приєднатися до «Азову», їм не потрібно їхати саме до Києва, а вже на місці, в місті Lviv, є така можливість. І я найперше запрошую до слова Іллю Самойленка на позивний «Гендальф», виконуючий обов'язків заступника командира по роботі з особовим складом, розказати більше про те, чому цей центр рекрутинговий сьогодні є важливий і яку роботу він буде виконувати у Lviv. Будь ласка.
Всіх вітаю. Сьогодні відкриваємо наш центр тут. Як правильно вже зазначили, в першу чергу це робиться із ідеї зручності для людей, які проживають тут. Повний комплекс всіх процедур по рекрутингу, повний супровід добровольців, новобранців буде також проводитися на базі цього центру. Важливий час зараз для країни, тому що війна йде, війна, війна триває, вона на досить серйозному етапі. І для того, щоб вирішувати всі наші проблеми, нам потрібні бійці. Нам треба багато тренованих солдатів, і люди мають витрачати час не на коливання, не на роздуми, а на підготовку. Захід України традиційно <clears throat> дуже активний в плані справжньої, правильно активної громадянської позиції, і це прекрасно. І ми можемо надати людям можливість реалізувати цей потенціал, цей запал і це бажання. Запрошуємо всіх бажаючих до проходження служби. Правила, правила для всіх одні, вони прості. Просто треба зробити правильний вибір. Вибір добровільно долучитися до наших лав. Ми ніколи не зраджуємо своїм принципам комплектації, ми комплектуємося виключно людьми, які добровільно йдуть до нас на службу. Це зумовлює високий рівень мотивації і базової підготованості людини, як морально, психологічно, так і в тому числі фізично, і за іншими навичками до ведення бойових дій. Наш підрозділ має свої традиції, вже досить давні на сьогоднішній день. І ми їх несемо вперед. Ми збільшуємося в числі, ми ростемо, ми розвиваємось, і ви можете розвиватися разом з нами. Допомагати країні у вирішальний для, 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 для нашої країни час, для нашої нації час. Бо вирішення всіх питань, всіх проблем лежить виключно на полі бою. Також на базі нашого рекрутингового центру, як контактної точки, можна співпрацю... можна налагоджувати співпрацю з представниками там, фондів, волонтерів, інших громадських організацій, тому що саме через наш рекрутинговий центр тут можна буде <clears throat> співпрацювати з нашою громадською організацією «Азов One». Я нагадаю, це єдина уніфікована платформа для фінансово-матеріальної, технічної допомоги нашому підрозділу. Іншої немає.
В рамках цієї взаємодії також можна робити як горизонтальну взаємодію, так і вертикальну, тобто звертайтесь без проблем, допоможемо, підкажемо.
Дякую. Я запрошую до слова Данила Шатила, на позивний «Данте», голова рекрутингу. Розкажіть більш детальні, детальніше про етапи, як можна вступити добровольцям, ті, хто хочуть пройти навчання, і як це все відбуватиметься, за, за яким принципом тут у Lviv.
Вітаю, я сам доброволець, я вступив у лави Азову у листопаді минулого року. З тих пір мене поставили встроювати процес рекрутингу в бригаді. На даний момент шлях рекруту саме такий. По-перше, треба для себе вирішити, що ви маєте мотивацію захищати нашу країну у такий важкий час. Крім мотивації, насамперед більше нічого з собою не треба брати, тому що ми всьому навчимо. Ось в Азові всі виконують саме ту функцію, до якої є хист, а підготовку і навички ми надамо. Шлях рекрута на наступний час саме такий. Можна або звернутися за номером телефону, єдиним номером телефону, де працює наш кол-центр, і де, і де пояснять, як саме можна вступити. Далі треба заповнити форму або у нас на сайті, або через наші медіа. Ми дуже часто публікуємо пости з посиланням на цю форму. Після цього е, потенційного рекрута запросять до співбесіди в рекрутинговому центрі або тут, або у Києві, де їм зручніше і ближче буде прийти. Співбесіди проводять наші бойці-ветерани. Ось в рамках співбесіди вони не тільки е, питають і намагаються вияснити, що більш цікаве, до чого більше є хист у рекрута, а також вони пояснюють, що таке саме служба в Азові, як ветерани, які вже пройшли як певний шлях з підрозділом. Після проходження співбесіди і позитивної резолюції рекрут подає усі документи, необхідні для оформлення, і після чого його документи відправляються у нашу військову частину в відділ кадрів. Після прийняття і зарахування, після приказу, рекрут з рекрутом зв'язується і він отримує направлення на Б К Б П. Це базовий курс бойової підготовки. Ось базовий курс бойової підготовки триває десь чотири-п'ять тижнів на даний момент. Це підготовка загальновійськова, тактична, стрілецька, медицинська, інженерна, картографічна. Це всі навички, які потрібні для того, щоб бути повноцінним бійцем Азову. Ось після проходження Б К Б П, якщо все добре, рекрут отримує шеврон і стає повноцінним бійцем Азову і отримує направлення вже в бойовий підрозділ для виконання завдань. Ось. Ми набираємо дуже широкий спектр людей, ми набираємо не тільки піхоту, у нас є потреби і в тилових частинах, і в артилерії, і в танках. Майже є потреби людей з цивільними спеціалізаціями для тилових служб.
Дуже багато людей потрібно, готові прийняти усіх за умови проходження співбесіди і стану здоров'я. Дякую.
Дякую. Я надаю слово Світлані Ткачук, керівниці Львівського центру допомоги воїнам, розказати більше, як працював ваш центр і як зараз буде виглядати ваша співпраця.
До мікрофонів, будь ласка, поміняйтесь місцями якось, тому що до мікрофонів ближче ще.
Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій працює з дві тисячі шістнадцятого року в цьому приміщенні, на цій території. Я думаю, що багато з вас десь були в нас колись на якихось подіях, на якихось заходах. Ми співпрацювали з учасниками АТО ООС до повномасштабного вторгнення, надавали їм різні види допомог, різні види консультацій. У дві тисячі двадцять другому році в цьому ж центрі в нас був центр комплектування територіальних тероборони місцевих бригад наших львівських. Тому ми трошки собі уявляємо, яка робота буде, як вона буде проводитись, і, звичайно, будемо допомагати хлопцям, чим зможемо. В нас в центрі є фахові психологи, фахові юристи, які добре орієнтуються в військових питаннях, які можуть надати от специфічні види допомоги для військових. Звичайно, що ви можете до нас розраховувати на нашу підтримку. І загалом ми дуже раді вітати в своїх рядах, <laughs> на своїй території чудових харизматичних воїнів, справжніх воїнів. Наші хлопці, наші працівники центру вже другий рік на війні, ми якось залишились самі, нам того бракує, тому насправді вітаємо.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, будь ласка, представтеся, озвучте нашим спікерам.
Ольга Іващук, Суспільне телебачення. Напевно, до вас питання. Зазначте віковий, ну, з якого віку до якого можна вступати, чи це жінки, чи це чоловіки, ну, чи можна жінкам, чи це служба за контрактом буде на зарплаті, ну, як це більш конкретніше?
Так. Так, я розумію. До нас на гарячу лінію дуже часто дзвонять діти, то по дванадцять, по чотирнадцять років і питають, як мені вступити до вас, як мені вступити в бригаду Азов. Ось, на що ми кажемо, це трошки цитата нашого командира Дениса Прокопенка, де він каже, готуйте свій розум і своє тіло, і коли будете готові, приходьте до нас. Вступ у підрозділ можливий з вісімнадцяти років. Ось, якщо нема вад за станом здоров'я і такого іншого. Ось, а з приводу самої служби, це служба за мобілізаційним контрактом. Я знаходжуся на такому самому контракті. Ось, е, зарплатня, як у військовослужбовця Національної гвардії України, така сама. Ось, е, те ж саме і щодо бойових. І, вибачте, ви ще щось запитували? А, по справі жінок, жінок.
Ні, про жінки,
Так, е, жінки у нас служать. Е, наприклад, працівники нашого е, центру рекрутингового і тут, і у Києві, це е, дівчата, військовослужбовці, ось на позиціях діловодів. Е, Ми приймаємо жінок, і єдине, що хочу зазначити, що у нас е, жінки не приймають участь у власне бойових діях. Чи, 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 чи ні? <laughs> Я вибачаю.
Трошки коректніше. Момент в чому? Взагалі питання проходження жінками військової служби, да, це дуже, дуже живе питання, яке постійно обговорюється. От. І статистично, статистично у нас досить великий, великий, великий відсоток жінок військовослужбовців. І це абсолютно окей. А, питання служби і, при, і проходження там, і, та участі в бойових діях, да, воно, ну, звісно, вони присутні, звісно, вони можуть. Це можуть бути як там, діловоди, офіцери управління, військовослужбовці, служби зв'язку і так далі. Так, вони також безпосередньо приймають у бойових діях. Просто тематика явище бойових дій, да, воно трошки ширше, аніж просто рамки бойового зіткнення, стрілецького бою. От. Те саме там стосується там, психологів, медиків. Все абсолютно нормально, все працює. Ми завжди дивимося в першу чергу на навички людини. І ну, в цьому, в цьому майже ніяких обмежень немає. О, тобто ситуація така сама, як в інших підрозділах, можливо, трошки краще, тому що ну, у нас є багаторічний досвід, який ми нормально зберегли і продовжуємо нести, передавати ну, наступним поколінням військових, тому що ми завжди боролися за створення професійної української армії за якісним вигідним стандартом. Ми проводили інновації, ми вводили нові процедури управління, стандарти керування підрозділом, стандарти координації з іншими підрозділами за натівським зразком. Ми це зробили ефективно на базі свого підрозділу. Ми цей досвід маємо, ми його будемо розширювати, ми вже його експортуємо в інші підрозділи, і вони дуже радо йдуть з нами на взаємодію. І це, це викликає певне заспокоєння, тому що ну, ми розуміємо, що ми не самі. От і все.
Шановні журналісти, якщо ще є питання, будь ласка, озвучте.
Юрій Лаврін, Lviv Медіа. Скажіть, будь ласка, як буде відбуватися відбір кандидатів, щоб умовно, ну, абсолютно умовно, не записався в Азов троюрідний брат Паші Мерседеса? Ну, це, ну, це умовність, але...
Це фільтрується на етапі первинного відбору, співбесіди та ну, роботи з кандидатом. От, це все передбачене, це все відомо. У нас ця, ця, ця система рекрутингу, вона відпрацьована, відполірована вже також роками. Тобто ну, ми нічого нового не винаходимо. І зважаючи на те, що люди мають самі, самі вирішити для себе, чи хочуть вони йти до нас, чи не, чи не хочуть, а вже потім питання, питання відбору та питання відсіву. Тобто не сто відсотків заявок приймаються, тому що ми по кожному випадку проводимо перевірку, і це абсолютно нормальна е, органічна процедура.
І також, якщо можна ще запитання, а скільки зараз людей е, записалися чи навіть відібралися в Азов в рамках е, гвардії наступу?
Е, ну, це інформація ну, не для публічного розголошення, тому що ну, в мене немає точних цифр по гвардії наступу, не моя відповідальність. От. А по нашому підрозділу так, у нас є постійний приток кандидатів, заявки подаються.
І досить значну частину ми приймаємо на службу після проходження відповідних процедур, відбору, відсіву, перевірок і так далі.
Дуже дякую.
Хочу більше навіть згадати про висвітлення діяльності щодо бригади «Азов», зокрема про те, що багато військовополонених зараз є, і багато є інформації, і навіть е, розголошення про те, щоб порушувати цю тему. Скажіть, будь ласка, як правильно медійникам, журналістам порушувати цю тему, щоб не нашкодити як військовополоненим, так і їхнім родичам?
По-перше, бійців, які вийшли з полону, не треба е- задовбувати питаннями про деталі полону. Ми мільйон разів казали, казали вже, що це не зовсім коректно, не зовсім доречно і може бути потенційно небезпечно. От. А з питання взагалі наявності і існування полонених, ну, знаєте про це, просто пам'ятайте про це. На сьогоднішній день близько семисот тридцяти військовослужбовців нашого підрозділу знаходяться в полоні. І знаходяться там вже майже рік. Так само, як і велика кількість інших військовополонених. Про це постійно треба нагадувати, тому що, ну, люди дуже часто забувають. І, ну, дуже велика є мотивація до помсти у когось, у когось до визволення. От. І я просто нагадаю, що ключом до вирішення всіх наших проблем є поле бою, де ми маємо одержати перемогу. Якщо ви люди цивільні, боріться на своєму фронті, нагадуйте, пам'ятайте, створюйте там, активну діяльність з приводу висвітлення цієї проблеми. Але робіть це в правильному руслі.
Шановні журналісти, чи є ще в когось питання?
Марина Мансур, Перший Західний. Скажіть, будь ласка, чи є наразі обмежена кількість людей, яких ви плануєте набрати, або, можливо, які люди найбільше потрібні?
Дивіться, потрібні ініціативні люди, в незалежності від віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, це абсолютно стандартні, стандар, стандартні вимоги. А обмеження по кількості, ну, я скажу так, набір триває, нам потрібні люди. Так само, як вони потрібні в інші підрозділи, але за інші підрозділи ми не відповідаємо, тільки за свій. А, тому радо всіх запрошуємо. Ну, коли набір буде припинено, ми скажемо, але в минулі роки він ніколи не припинявся ні на день. Сильна армія – це запорука стабільного майбутнього, це взагалі запорука виживання та існування нашої країни. Тому військові нам будуть потрібні завжди. Навіть у випадку швидкої такої жаданої перемоги, але це все одно дуже тяжка праця. А до тяжкої праці треба готуватися, треба тренуватися. Тому просто переймайте наші цінності, долучайтесь.
Можливо, окрім бійців, ви потребуєте допомогу інших цивільних людей або в інших сферах?
З приводу там, співпраці та взаємодії з цивільними особами там, в інших сферах і так далі, будь ласка, от є наші офіційні ресурси, от Азов One для цього і був створений. Якщо є бажаючі, які хочуть налагодити взаємодію, надати свою там допомогу, там, комерційну чи некомерційну, без проблем, звертайтеся, Азов One, будемо вирішувати ці проблеми разом.
Да, з приводу цього всього ми публікуємо, наша прес-служба публікує як бригадна, так і прес-служба громадської організації. Вони публікують у соціальних мережах і е, ті ресурси збори, які потрібні, і варіанти допомоги. Будь ласка, слідкуйте за нашими соціальними мережами, і там вся інформація, в принципі, достатньо часто викладається.
Якщо питань вже немає, я дякую нашим спікерам. Нагадаю, з нами були Ілля Самойленко, виконуючий обов'язки заступника командира по роботі з особовим складом, Данило Шатило, голова рекрутингу, Світлана Ткачук, керівниця Львівського центру допомоги воїнам. Я нагадаю, що сьогодні триста дев'яносто дев'ята доба героїчного спротиву України і боротьба ще триває. Захід проведений за підтримки медіа-центру Україна Lviv. Дякую всім, хто долучився.